Всім доброго дня. Коротенький огляд наших тепличок. Це холодна теплиця, не опалювана. Одна сотка, шістнадцять на п'ять з половиною. Зроблена з профіля двадцять п'ять на двадцять п'ять, внутрішня трубогибі. Сюди садимо помідорчик і редиску. Це тепличка опалювана у нас, три сотки підігрів і сотка не опалювана. І там далі ото тепличка також під редиску і під... Зараз ми знаходимося в нашій великій тепличці. Це набрані горшки, будемо садити огірочок сюди. О, це котли опалення. Теплиця зроблена з профіля, от такого от профіля. Це от, профіль от такий. От, він гнувся, гнутий на також саморобному трубогибі, скручений каркас, це внутрішня плівка друга, там знаружі перва. Розтяжки такі. Обов'язково ставили посередині стовпи. Чому? Тому що там роблять каркаси без, без оцих, без центральних тримачів, то бувають випадки, коли теплиця ляга, навіть із отакої труби п'ятдесят шостої, якщо зробити. Це труби опалення. По дві труби з тої і з тої сторони ложаться сюди на землю, тут, а тут. І виходить, топиться низ. Це такий у нас по типу вулкану, но саморобний. До речі, гарна штука. От стоїть вентилятор такий, управляється датчиком, окремо датчик ставиться. В рази дешевше, ніж вулкан, а виконує свої функції отлично. Радіатор з газелі і все. Коли топиться це відділення, тут ставиться тут плівочка, тут, а тут от, перегоражується отак. А тоді далі плівка вибирається, цей вулкан розворачується отуди, отуди от, і топить оце приміщення. Так що якось так. Профіль цей оцинкований, це з старих радянських теплиць, хто знає, там вони домиками такими. Це у нас поруч була тепличний комбінат, шість гектар.
Наші хазяїни дохазяйнувалися, його просто здали, розібрали на металобрухт у двадцять першому році, як відчували, що скоро буде війна. Ну, а ми купили і зробили собі теплицю таким от макаром. Так, ну, якось так. Все, на цьому все. Всім мирного неба, гарних врожаїв. До побачення.